У середу восьмого листопада у Сумах провели в останню путь мужнього захисника України, солдата Андрія Дорошенка, який добровольцем пішов захищати батьківщину від російської навали. Служив чоловік на посаді оператора стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону механізованих військ. Загинув відважний воїн-оборонець двадцять дев'ятого жовтня поточного року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому назавжди залишиться п'ятдесят чотири роки.
Він пішов добровольцем. Він завжди говорив про те, що я повинен, я не можу просто так сидіти і чекати, коли все це воно мине само собою. Я повинен захищати майбутнє своїх дітей і своїх близьких. Тому він е, осознанно на це пішов, це був такий відповідальний крок з його боку. Сподіваюсь, що ці втрати, які ми зараз несемо, що вони будуть немарні. Дуже шкода всіх героїв, дітей, які постраждали на цій клятій війні. Дуже хочеться, щоб наші люди перестали гибнути, щоб ми жили в вільній країні, вільним народом.
У цивільному житті Андрій Дорошенко був майстром на всі руки, завжди готовим прийти на допомогу людям. Із війни його не дочекались дружина, донька, син та сестра. У пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Андрій назавжди залишиться надзвичайно світлою, порядною, доброзичливою, чесною людиною, справжнім патріотом України. Дуже прикро, що в засвіти йдуть найкращі, ті, кому будувати наше мирне майбутнє.
Я служу, он служил. Побратим. Поэтому не прийти не мог. Нормальным мужиком он был. Нормальным мужиком.
Завжди він як по сусідству, коли до нього не звернешся, він нам завжди допомагав, завжди приходив на допомогу.
Дуже жалко. Гарний був чоловік, все допомагав, що треба було. Дуже жалко. Світла йому пам'ять.
Відспівали народного героя Андрія Дорошенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Андрія і всіх воїнів і людей, що життя своє за вірою Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Андрія Дорошенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.